П'ять глобальних транспортних провалів за 10 років мерства Віталія Кличка. Скорочення парку тролейбусів майже вдвічі, втрата кредитів від Світового банку на продовження Борщагівського швидкісного трамваю до Палацу спорту, паркувальний хаос в центрі столиці, відсутність перехоплюючих паркінгів, відсутність єдиного квитка на громадський транспорт, відсутність електронної оплати в маршрутках, профукана транспортна стратегія Світового банку від 2015 року. Тобто почалося з того, що профукали стратегію, а далі почали спорадично якось так, ну типа, знаєте, як в драках. Ну, давайте буду пояснювати для боксера. Скоріш за все, боксер завжди готується з якоюсь стратегією. Боксери, коли готуються до супер-мега матчів, де вони розігрують десятки мільйонів доларів, в них є стратегія. Да, как би, цей високий, цей худий, цей сильний, цей слабкий, цей в нього то, сьо, п'яте, десяте. Вони думають, готуються, підвищують силу удару, я не знаю, чи це можливо. Клички, вони досить просунуті, вони домінували 10 років. Якщо вони були дебілами, вони б не змогли домінувати у надважкій категорії. Тобто вони дуже розумні, досвідчені, стратегічні чуваки у боксі. А от у транспортній стратегії вони профукали.